Січень 2024 року забрав в Україні багато видатних людей. Це воїни, спортсмени та діячі культури, які зробили неоціненний внесок у розвиток нашої країни. З вами Микола і видання «КиївВлада». Зараз ми згадаємо всіх, хто покинув нас в першому місяці цього року. Починаємо у хронологічному порядку. 7 січня наш світ покинув військовослужбовець і водночас український поет Максим Кривцов на псевдо Далі. Він був активним учасником Майдану, а в 2014 році став на захист батьківщини у складі правого сектору. Багато людей прийшли на Майдан Незалежності, щоб провести в останню путь Максима. Також 7 січня не стало легенди німецького футболу Франца Бекенбауера, великий футболіст і людина з чистим серцем. Він вірив у європейське майбутнє України та рішуче підтримував її прагнення до демократії та інтеграції до Європейського Союзу. На превеликий жаль, 15 січня у віці 75 років перестало битися серце видатного українського хорового диригента, заслуженого діяча мистецтв України, члена-кореспондента Української технологічної академії Комісарова Олега Вадимовича. 20 січня на 69-му році життя не стало української музикознавиці, фольклористки, музичної редакторки та співачки Пономаренко Валентини Миколаївни. Вона була однією з передових дослідників українського фольклору. Її дослідження внесли значний внесок у становлення і збереження українського фольклору. 22 січня не стало українського баскетболіста Поливоду Анатолія Івановича, олімпійського чемпіона Мюнхенської олімпіади та бронзового призера Олімпіади 1968 року в Мехіко. 24 січня 2024 року загинув колишній гравець «Динамо Київ» Сергій Рожок. Він грав за такі команди, як Таврія, Закарпаття, Кривбас, Чорноморець. Одразу після повномасштабного російського вторгнення в Україну він вступив до лав ЗСУ і брав участь у бойових діях. На війні загинув хокеїст Денис Пашинський. Він був мобілізований влітку 22-го року. З того часу виконував бойові завдання на різних напрямках. 27 січня 2024 року під час мінометного обстрілу він загинув. Усі з тих, хто пішов із життя в цьому місяці, навіки залишаться й у серцях. Світла пам'ять. З вами була КиївВлада.